Понад вісім мільярдів закладено у бюджет області на двадцять четвертий рік. Голова обласної військової адміністрації презентував кошторис Дніпропетровщини. До Міжнародного дня людей з інвалідністю у Кам'янському пройшли творчі та спортивні зустрічі. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом для молоді провели пізнавальний квест. Про все це поговоримо у випуску новин міської інформаційної служби у студії Володимир Кремінь. Вітаю! І переходимо одразу до новин. Вихідними ворог продовжував обстрілювати Нікопольський район. Під час останнього обстрілу вночі постраждала Мирівська громада. В одному з сіл пошкоджено два приватні будинки, господарська споруда, теплиці і газон. Люди не постраждали. Також захисники знищили над Павлоградським районом ворожий шахед. Проєкт бюджету Дніпропетровської області на стадії завершення. Над ним працювали три місяці. Вже пройшли громадське обговорення. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак презентував бюджет дві тисячі двадцять четвертого року та розповів, куди планують спрямувати кошти.
За прогнозом, бюджет дві тисячі двадцять чотири складе вісім і шість мільярдів гривень. Більше половини піде на утримання лікарень, шкіл, інтернатів та інших установ. Збільшимо видатки на сили оборони та програми захисту у кілька разів порівняно з тим, що закладали на цей рік. Зменшимо фінансування будівництва та ремонтних робіт, проте будемо підтримувати критичну інфраструктуру, допомагати громадам, які постійно під обстрілами. Продовжимо облаштування укриття та реабілітаційних центрів. Важливо ще й контролювати, на що конкретно витрачаються бюджетні кошти. Це відслідковує робоча група, прозорість та підзвітність. Вже відмінили закупівлі на сотні мільйонів. Більшу частину з них коштів спрямували на сили оборони. Концентруємо всі сили на перемозі України. Рухаємося до неї разом.
другого листопада поблизу населеного пункту Роботине на Запоріжжі, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув старший солдат Владислав Владиславович Вінник. Овдовіла молода дружина і без сина залишилася мати. Провести героя в останній шлях прийшли друзі, побратими та небайдужі містяни.
Владислав народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Навчався у першому ліцеї, а вже після в Дніпровському національному університеті залізничного транспорту. Тривалий час працював на підприємстві «Нова пошта» у дев'ятому відділенні. У дві тисячі двадцятому році був призваний на строкову військову службу до Національної гвардії України, а після проходження якої підписав контракт. Вчителі пам'ятають Влада як людину інших, вільних та сміливих думок.
Владислав заплатив високу ціну. Ця ціна – це життя. Він В ліцеї навчався з восьмого класу. Зарекомендував себе дуже такою, знаєте, спокійною, врівноваженою дитиною. Юнак, який цікавився математикою, який цікавився фізикою, і він мав неабиякі там успіхи. Це цвіт нації, тому дуже боляче сьогодні прощатися. Царство Небесне Владиславу і дякуємо йому за цей подвиг.
Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
третього грудня Україна разом з усім світом відзначила День людей з інвалідністю. Він започаткований задля привернення уваги до проблем дітей та дорослих, які живуть поруч з нами та мають певні вади здоров'я. Напередодні важливої дати очільник міста відвідав комунальні заклади Кам'янського, в яких опікуються дорослими та маленькими кам'янчанами, що мають інвалідність.
Майже сімсот дорослих та шістдесят дев'ять дітей у Кам'янському мають інвалідність. Любов та турбота близьких, розуміння та підтримка суспільства роблять можливості таких людей необмеженими.
Дуже хочу виразити громадну подяку батькам дітей з інвалідністю, які віддають усіх себе для того, щоб підняти свою дитину. Ці батьки герої, вони супергерої. Також супергерой наш Андрій Леонідович для нас, який дуже підтримує як нашу громадську організацію, так і батьків дітей з інвалідністю, дорослих з інвалідністю. Ми йому дуже вдячні за те, що він в нас є, за те, що він в такі нелегкі часи підтримує.
Міський голова поспілкувався з батьками дітей з особливими потребами, передав подарунки, а також оргтехніку для повсякденної роботи громадської організації «Радість жити» та привітав з прийдешніми новорічними святами.
Хочу привітати всіх напередодні наших зимових свят, Дня Святого Миколая, напередодні Різдва, побажати вам здоров'я, щастя, побажати нам всім миру, перемоги.
У Кам'янському дітей з особливими потребами навчають та розвивають у спеціальній школі «Гармонія», опікуються людьми з вадами здоров'я у центрі надання соціальних послуг.
Люди з вадами здоров'я потребують тепла, уваги, допомоги. На обслуговуванні в комунальному закладі мають змогу отримати соціальні послуги догляду вдома, натуральної допомоги, денного догляду, соціальної адаптації. Для них створені всі умови для того, щоб вони могли розвиватися в університеті третього віку. В комунальному закладі є транспортна послуга «Соціальне таксі».
Люди з інвалідністю потребують розуміння та підтримки, адже це не просто категорія людей, це окремі життя та особисті трагедії, це спільна надія на те, що все буде добре.
Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю у міській бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов захід під гаслом «Спорт долає усі перешкоди». Управління молоді та спорту спільно з міським центром фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» організували зустріч зі змаганнями, щоб розважити особливих людей та нагадати, місто пишається їхньою мужністю і вмінням долати будь-які перешкоди. Про все це більше розповімо у наступному матеріалі.
У нашому місті вже стало традицією проводити спортивні заходи для людей з особливими потребами. Єдиний на всю Дніпропетровщину комунальний заклад «Інваспорт» до Міжнародного дня людей з інвалідністю організував змагання з ігрових видів спорту – шахи, шашки, дартс та боча, щоб у комфортних умовах люди змогли поспілкуватися та проявити себе.
Сьогодні в наших змаганнях взагалі в різних видах прийме участь понад п'ятдесят спортсменів з інвалідністю.
Попри сувору погоду, бажаючі таки змогли дістатися місця зборів. На допомогу прийшла команда центрів соціального обслуговування.
Кажуть, що не буває поганої погоди, але справді погода трошки дощить. Для цього ми залучили нашу підтримку наших соціальних служб. Було надано соціальне таксі, і люди, які мають проблеми з пересуванням, вони були б забезпечені транспортом, їх підвезли до місця проведення цих змагань. І також після закінчення змагань їх буде доставлення по місцях їх мешкання.
Ця щорічна подія не є святом. Його мета – привернути увагу до проблем людей з інвалідністю.
Спілкування не вистачає і соціалізація у суспільстві. Люди збираються, спілкуються і займаються улюбленою справою. Люблять грати шахи, шахмати. В той же час тренуються, щоб приймати участь у змаганнях різного рівня.
Учасники діляться. Такі зустрічі їм до душі, є можливість підтримати один одного, поспілкуватися.
Захід цей не вперше, і дуже приємно, що про нас пам'ятають, що, що приділяють нам увагу. І ми теж стараємося.
Влада теж знає, що ми є, по-перше, те, що ми вже є, це вже добре. Ну, а те, що ми ще й спортом займаємося, так це взагалі краса.
Організатори зазначають, вдячні команді «Інваспорт» за активну участь у спортивному житті міста. Зі свого ж боку, міська влада завжди підтримуватиме їх та сприятиме поліпшенню розвитку спорту людей з вадами здоров'я.
Дуже велику подяку ми висловлюємо нашому Кам'янському міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову. Андрій Леонідович переймається проблемами людей з інвалідністю постійно. Доручив мені сьогодні по закінченню цих змагань передати нашим людям з інвалідністю солодкі подарунки, якими вони поласують після змагань.
У Всесвітній день боротьби зі СНІДом для молоді провели пізнавальний квест. Організували захід управління молоді і спорту міської ради за підтримки ГО «Бджола». Місцем проведення обрали перший корпус Д Д Т У. Долучився до пізнавальної гри, а тепер і розповість про неї вам мій колега Володимир Кравченко.
Все почалось із актового залу, де зібралось чимало молоді. Спочатку знайомили з правилами квесту, а далі вже начальник управління молоді і спорту урочисто дає старт. Команди побігли в пошуках підсказок, а поки учасники виконували завдання інтелектуального квесту, Анатолій Івашина розповів, що молодь має знати, як себе вберегти від страшної хвороби.
За дорученням Кам'янського міського голови, управлінням молоді та спорту Кам'янської міської ради підготовлений захід серед нашої студентської молоді. З метою пропаганди ми сьогодні зібрали нашу студентську молодь для того, щоб фахівці в різних галузях нашого суспільного життя розповіли нашій молоді, як треба уникнути цього горя, цієї біди.
Повернемось до завдань. Треба було знайти ку ар-коди, де зашифровані підсказки. Коди організатори майстерно заховали коридорами університету. Та учасники до справи підійшли з наснагою. Здавалось, що ця молодь здатна подолати будь-які труднощі.
Настрій Бойовий.
Бойовий.
Так, бойовий, запальний такий.
На дискусію йшли, ми готувалися прямо.
Так.
Не дуже.
Так, пока, да.
Що то шукаємо?
Ну, что-то такое.
Як вам взагалі квест?
Цікаво.
Ну, нормально, да?
Поки почали, ще не розуміємо.
Да.
Але щось інтересне.
Е? Люк Е?
Нет.
А, это дальше, это ниже, подожди, секунду, это вот так вот идет, я понял.
Да, шістнадцять тридцять два п'ятнадцять.
Лю.
Загалом сам квест тривав близько години. Та не іграми самими. Представники Національної поліції у вигляді тренінгу донесли підліткам важливу інформацію. Як себе поводити при домашньому, сексуальному, соціальному насильстві і які треба робити кроки, аби врятувати своє життя та життя оточуючих. Прослухали також всі п'ять груп і міні-лекції з психології, сексології, поліції, правової допомоги. Дізнавалися про наслідки вживання наркотичних речовин.
Дуже корисна бесіда з психологом у нас пройшла, з сексуальним психологом. Дізналась дуже багато нового, емоції отримали, повеселилися з кайфом.
Був дуже цікавий квест про СНІД та ВІЛ. Ми бігали, спілкувалися, іноді спорили, ругалися, але все прикольно, класно, цікаво. Ну, думаю, мені сподобалось.
Завершили зустріч підбиттям підсумків квесту та почесним нагородженням переможців.
А на черзі у нас прогноз погоди. У вівторок передають вночі мінус три, вдень нуль градусів. Хмарно. Опадів не передають. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. На цьому наш випуск добігає кінця. Чекаємо хороших новин та віримо в Україну. З вами був Володимир Кремінь. Бувайте здорові!